Найпотужніший за останні роки тихоокеанський шторм "Неоґурі" дістався основних японських островів. Влада оголосила евакуацію півмільйона людей на півдні, звідки насувається негода. Неоґурі втратив силу, відколи пройшовся віддаленими островами префектури Окінава, але залишився небезпечним. Найпотужніші пориви вітру можуть сягати 250 кілометрів на годину. Окінава залишилася паралізованою. Там закрили майже усі установи. Авіасполучення не просто скасували, а й перевезли літаки до безпечних місць, аби вберегти їх.
便が欠航して帰れないから。
Я не можу повернутися додому, бо усі рейси скасовано. Залишуся тут ще на 2 дні, каже ця жінка.
帰ります。
Шквальний вітер порвав лінії електропередач. Без світла залишилися 50 тисяч господарств. Призупинено роботу нафтопереробного заводу та інших підприємств. Атомних електростанцій на Окінаві немає.